Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Романишин Ярослав Степанович, позивний «Вчитель», молодший сержант, начальник складу складів роти забезпеченням продовольством, речовим та військово-технічним майном батальйону матеріального забезпечення військової частини А сорок один двадцять три. Народився другого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у місті Дрогобичі, що на Львівщині. Зростав активним, сміливим і товариським хлопчиком. Мав двох братів – старшого Петра і молодшого Романа. Дитинство та юнацькі роки пройшли у рідному Дрогобичі. Тут закінчив школу, відтак педагогічний інститут, де потім працював. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році одружився і згодом тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року переїхав разом із сім'єю до Калуша, де почав опановувати новий для себе фах – підприємницьку діяльність. Дуже любив природу, гриби, риболовля, гори – це захоплення проніс крізь усе життя. Звідти черпав енергію і силу. На дачі на Заліссі вирощував та розводив виноград, мріяв облаштувати виноградник. Як сказав його колега пан Михайло, в Ярослава було планів на два життя. Робота давала йому велику можливість спілкуватися із багатьма людьми. Під час бесід і суперечок чоловік завжди відстоював національні ідеї, оскільки дуже любив Україну. Про це згадують багато його знайомих. Незабаром почалися проблеми зі здоров'ям. Підвело серце. Складна операція. Більше дев'яти годин лікарі боролись за його життя. Справився. Подолавши хворобу, він працював над своїм здоров'ям та фізичним станом, займався спортом. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, не чекав жодного дня, уже двадцять четвертого лютого був у військкоматі. Проте через серйозні проблеми із здоров'ям йому сказали чекати дзвінка. Ярослав чекав. Через місяць очікувань почав самостійно шукати, як він може приєднатися до добровольців. Попри всі відмовляння рідних та близьких не йти за станом здоров'я, він свого досяг. Пройшовши серйозну перевірку в Івано-Франківську, в добровольчий український корпус, його таки прийняли. І в червні дві тисячі двадцять другого року на самі зелені свята йому зателефонували і сказали збиратися. Коли йшов до автобуса, сусідка сказала: «Степановичу, ви куди? Ви ж не здорові. Йду я, щоб не йшов ваш онук», була його відповідь. Добровільно, безоплатно, оскільки в ДУК жодних виплат не передбачено, Ярослав вирушив на захист рідної країни. першого серпня дві тисячі двадцять другого року його перевели до лав Збройних сил України. Ярослав прагнув знищувати ворога, був і в Бахмуті, і на Східному фронті, у найгарячіших точках на той момент, і в Краматорську, і в Слов'янську. Він там відчував себе потрібним, завжди зголошувався першим, коли необхідно було виїхати для виконання певних завдань. Казав: «Хто, як не я?».
Любив читати, захоплювався історією, вивчав історію України. Багато знав. Увесь час намагався передати свої знання молодому поколінню. Для забезпечення відносного комфорту для своїх побратимів у частину підвіз пральну і швейну машинки, багато електроінструментів та іншого. Ще він дуже хотів допомогти армії придбати автомобіль. Остання його подорож додому була саме для здійснення цієї мрії. Він і два його кума Олег і Ігор за власний кошт придбали автомобіль. першого жовтня дві тисячі двадцять третього року Ярослав віз його до місця розташування частини. На жаль, не доїхав кілька десятків кілометрів. Підвело серце. Загинув близько міста Немирів, що на Вінниччині. Проте його мрію здійснили його дружина Олена і донька Настя, передавши таки інший автомобіль туди, де він був вкрай необхідний. Свій останній спочинок герой знайшов шостого жовтня на Алеї Слави Калуського міського кладовища. Військовослужбовцю було п'ятдесят вісім років. Світла йому пам'ять і вічна слава.